Привіт, привіт усім, хто зміг відірватися від нескінченної стрічки новин і Тіктоку. Ви неймовірні. Серйозно, вимкнути сповіщення і прийти послухати про щось довше за 30-секундний ролик – це вияв сили волі рівня джедая. Я тут спробую виступити вашим провідником у дивовижний світ паперових сторінок. Так, існують такі штуки без підсвітки і коментарів під ними. І сьогодні ми зануримося в історію людини, яка жила в епоху, коли онлайн означало лише те, що білизна нарешті висохла на мотузці. Поговоримо про дядька, чиї твіти були такими довгими, що їх називали промовами, а меми він створював не картинками, а влучними їдкими фразами. Готуйтеся, буде цікаво, бо мова піде про чоловіка, чиє життя було таким насиченим, що вистачило б на 10 сезонів серіалу на Netflix. Отже, книжка «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Автор такий собі блондинчик з Лондона, Борис Джонсон. Так, той самий Борис. Це вже саме по собі смішно, правда? Уявіть, Борис з його фірмовою зачіскою типу «Я щойно бився з феном, і фен переміг», пише про Черчилля, дядька, який теж мав, скажімо так, індивідуальний стиль. Вже бачу заголовки. Два ексцентрики знайшли один одного через століття. Джонсон, по суті, написав такий собі фанфік про свого кумира, але фанфік дуже детальний, з фактами, архівами і, можливо, трішки борисівського ентузіазму. Головна ідея Бориса, яку він пропихає через всю книгу: забудьте про економічні детермінізми, соціальні рухи та інші нудні речі, якими вас годували на уроках історії. Все вирішує особистість. Конкретно, особистість Вінстона Черчилля. Якби не він, каже Борис, ми б зараз, можливо, вітали одне одного якось інакше і точно не пили б стільки чаю. Книга починається з того, що Вінстон – це взагалі ходячий парадокс. Аристократ до мозку кісток народився в палаці Бленгейм, це як Версаль, тільки з гіршою погодою, але все життя грав у захисника простого народу. Ну як грав? Він щиро вірив, що розуміє простого Джо краще за самого Джо. Уявляєте Черчилля в черзі за кебабом. Шановний пане продавець, надайте мені, будь ласка, цю кулінарну композицію з баранини, щедро приправлену вашим фірмовим соусом, і не забувайте про нагальну потребу в серветках екстра розміру. А ще він був, не зовсім типовим учнем. Поки його ровесники зубрили латину, маленький Вінні грався з олов'яними солдатиками. І не просто грався. Він командував арміями, тисячі солдатиків. У нього їх було більше, ніж у деяких країн реальних солдатів на той час. Це, мабуть, була перша ознака. Цей хлопчик або стане великим стратегом, або йому потрібен дуже хороший психотерапевт.
Джонсон змальовує Черчилля як людину абсолютно безстрашну, або, можливо, людину, яка просто не до кінця розуміла концепцію небезпеки. Молодим журналістом і офіцером він перся в найгарячіші точки планети: Куба, Індія, Судан, Південна Африка. Йому було все одно, де стріляють, аби було цікаво і можна було про це потім написати статтю і отримати гонорар, бо грошей йому вічно не вистачало. Особливо епічна історія – його втеча з полону під час англо-бурської війни. Його схопили, посадили в табір для військовополонених. Що робить нормальна людина? Сидить тихо, чекає обміну. Що робить Черчилль? Лізе через паркан, стрибає на товарняк, ховається в шахті, знаходить якихось британських симпатиків, які ховають його під мішками з вовною, і тріумфально повертається до своїх. Це ж готовий сценарій для бойовика з Двейном Скелею Джонсоном, тільки замість Скелі трохи пухкенький британський аристократ. Але не думайте, що все життя Черчилля – суцільний успіх. Ні, Джонсон чесно, ну відносно чесно, розповідає і про його епічні фейли. Найвідоміший – Галіполійська операція під час Першої світової. Ідея була ніби непогана – вдарити по Туреччині, вибити її з війни, допомогти Росії. Але виконання – ох! Це був такий провал, що слово «Галіполі» досі викликає нервовий тік у британських адміралів. Черчилль, як один з ініціаторів, отримав такого копняка під зад, що вилетів з адміралтейства і надовго застряг у політичному небутті. І ось тут, пише Борис, проявляється ще одна риса фактора Черчилля – феноменальна здатність до відновлення. Як той Фенікс, тільки з сигарою і келихом бренді. Після Галіполі він не спився, ну не більше звичайного, не пішов у монастир, а поїхав на фронт, командувати батальйоном в окопах Франції. Уявіть, вчора ти перший лорд адміралтейства, керуєш наймогутнішим флотом світу, а сьогодні сидиш у багнюці з солдатами і пояснюєш їм, як правильно кидати гранату. Це якби Ілон Маск після невдалого запуску Starship пішов працювати майстром на СТО. Але найцікавіше, звісно, це період Другої світової. Джонсон тут просто розквітає. Він описує, як у 1940 році, коли вся Європа падала під натиском Гітлера, коли Франція капітулювала, коли здавалося, що Британії капець, саме Черчилль став тим самим фактором. Він став прем'єр-міністром у віці, коли більшість людей вже думають про пенсію і вирощування троянд.
Черчилль, до речі, теж любив садівництво, але якось по-своєму. Він, наприклад, обожнював будувати стіни з цегли. Серйозно, це було його хобі, мабуть, знімав стрес. І ось тут ключова теза Бориса. Інша людина на його місці могла б здатися, піти на переговори з Гітлером, спробувати домовитися. Багато хто в британському істеблішменті цього хотів. Але не Вінстон. Він вперся рогом чи то пак сигарою і сказав «ні». Його знамениті промови – це окрема пісня. Кров, піт і сльози, битва за Британію, ми будемо битися на пляжах. Джонсон стверджує, що саме ці промови, виголошені його специфічним трохи шепелявим голосом, мобілізували націю. Люди слухали радіо і думали: ну, якщо цей старий пердун так вірить у перемогу, то, може, і справді не все втрачено. Уявіть собі сучасного політика, який намагається виголосити щось подібне. Це ж буде мем за 5 хвилин. Ми будемо лайкати у Фейсбуці, ми будемо репостити в Інстаграмі, ми будемо сваритися в коментарях на Ютубі. Ми ніколи не здамося, поки не сяде батарейка в смартфоні. А Черчилль, він говорив, і йому вірили. Це був його суперпауер. Джонсон також із захватом описує ексцентричність Черчилля. Це був чоловік, який міг працювати в ліжку до обіду, одягнений у шовкову піжаму і халат, диктуючи своїм секретаркам меморандуми державної ваги. Потім він влаштовував собі обід з кількома змінами страв і обов'язковою пляшкою шампанського Пол Роджер. Потім обов'язкова післяобідня сієста, а потім робота до глибокої ночі, знову ж таки, з перервами на бренді та сигари. Ви уявляєте такий графік? Це ж мрія! Хоча секретаркам, мабуть, було непереливки. Пане прем'єр-міністре, термінове повідомлення від Рузвельта. Зачекайте, люба, я ще не доїв свій пудинг. Або: сер, німці бомблять Лондон. Жахливо. Передайте мені, будь ласка, ще одну сигару і скажіть ВПС, щоб вони там, ну, ви знаєте, розібралися. Його стосунки з алкоголем – це взагалі легенда. Борис, звісно, намагається це трохи згладити, мовляв, пив, але контролював ситуацію. Але факти вперті. Сніданок міг починатися з легкого віскі з содовою, обід, шампанське, вечеря, бренді, а між ними ще щось для підтримки тонусу. Кажуть, рівень алкоголю в його крові міг би балотуватися в парламент окремо і виграти, але при цьому голова працювала. Як? Загадка природи. Можливо, алкоголь просто боявся його чіпати. А ще він був майстром несподіваних ідей. Наприклад, під час війни він серйозно просував проект створення гігантського авіаносця з льоду. Ну, точніше, з пайкериту, суміші льоду і тирси. Проект назвали «Хабаккук». Уявляєте? Льодовий авіаносець посеред Атлантики. Звісно, ідея виявилася непрактичною, сюрприз. Але сам масштаб думки вражає. Це якби хтось запропонував будувати космічний корабель з пап'є-маше. Джонсон також підкреслює його гумор і дотепність. Черчилль був майстром вбивчої фрази. Його словесні дуелі з леді Астор – це класика. Коли вона йому сказала: «Вінстоне, якби я була вашою дружиною, я б підсипала вам отруту в каву». Він миттєво відповів: «Мадам, якби я був вашим чоловіком, я б її випив». Бам! Мікрофон на підлогу. Або його знаменита відповідь на зауваження, що його штани розстібнуті. «Мертва пташка не випаде з гнізда». Ну хіба не геніально? Спробуйте так відповісти своєму шефу. Але Борис не був би Борисом, якби просто переказував біографію. Він постійно проводить паралелі, порівнює Черчилля з сучасними політиками, натякаючи, що вони всі дрібнота порівняно з гігантом Вінстоном, ну, можливо, крім одного кучерявого блондина. Він захоплюється його впертістю, його нонконформізмом, його здатністю йти проти течії. Книга читається легко, майже як пригодницький роман. Борис пише живо, з гумором. Іноді здається, що він сам сміється зі своїх жартів під час написання. Це не суха академічна праця, а скоріше портрет, написаний дуже яскравими, трохи ексцентричними мазками, як і сам Черчилль. Які ж ключові ідеї ви маєте винести з цього всього, крім того, що Борис Джонсон – фанат Черчилля номер один? Особистість має значення. В критичні моменти історії одна людина справді може змінити все, і ця людина, скоріш за все, буде трохи дивною. Не бійтеся бути собою. Ексцентричність Черчилля, його дивні звички, його впертість – це все було частиною його фактора. Якби він намагався бути нормальним, можливо, історія пішла б інакше. Провали – це не кінець. Черчилль падав багато разів, але завжди піднімався. Галіполі, дикі роки в опозиції – все це зробило його сильнішим або просто ще більш впертим. Слова мають силу. Уміння говорити, переконувати, надихати – це потужна зброя. Черчилль володів нею досконало. Тож тренуйте свої промови перед дзеркалом. Гумор рятує. Навіть у найтемніші часи Черчилль не втрачав здатності пожартувати. Це допомагало і йому, і тим, хто був поруч. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтесь.
Хіба що вам пропонують безкоштовний кебаб. Тоді можна подумати, чи варто читати книгу. Якщо ви любите історію, подану не нудно, а з перчиком і британським гумором, однозначно так. Якщо ви хочете зрозуміти, чому Черчилль досі вважається одним із найвидатніших лідерів ХХ століття, так. Якщо ви просто хочете почитати щось написане Борисом Джонсоном, щоб потім сперечатися про це в коментарях, теж підійде. Це книга про генія, титана, ексцентрика, алкоголіка. Ну добре, любителя випити, художника-письменника, Нобелівська премія з літератури, між іншим, муляра і рятівника вільного світу. Все в одній людині. Як таке можливо? Читайте Бориса, він намагається пояснити. Так що, народ, мій вердикт. Книга – вогонь, як сигара Черчилля. Можливо, не завжди політкоректна, можливо, трохи суб'єктивна, але точно захоплююча і змушує задуматися. А ще посміятися, бо уявити собі цього неймовірного дядька в шовковому халаті, який керує війною з ліжка, це вже смішно. Тож, якщо хочете дізнатися більше про фактор Черчилля, біжіть до книгарні або шукайте онлайн, або просто поділіться цим моїм спічем з друзями, хай теж посміються і дізнаються щось нове. Бо, як казав сам Вінстон, або, може, це був Борис, цитуючи Вінстона, ставлення – це маленька річ, яка робить велику різницю. Дякую вам, сподіваюся, ваші посмішки були достатньо гучними. А тепер, хто зі мною за келихом чаю, за Черчилля і за Бориса, хай йому грець. До зустрічі!